Сучасні батьки тільки жаліються на дітей, що вони нічого з ними не встигають. Привіт! Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. Вітаю вас на каналі Наговорює Аліна. Тут я роздумую про життя, вивчення англійської мови, а також інколи ми вивчаємо англійську за тіктоком та відео із серіалів. Залишайтесь, тут багато цікавого. Але більше мене в соціальних мережах. Ось мій інстаграм, посилання на нього є в описі під відео. Буду рада бачити вас і там. Сьогодні я хотіла би поговорити про материнство і поєднування його з роботою. Для тих, хто не знає, я мама двохрічної <laughs> дитини, яка зараз в самому розпалі кризи 2 років, і це дуже цікаво і весело. І я чудо-жінка. Насправді ні. Я повернулася до викладання, коли доньці було 4 місяці. Звучить як казка. І звучить, ніби я повернулася на повний робочий день. Насправді це не так, про це я розповім згодом. Але зараз я все частіше і частіше бачу, як жінки дуже гордяться тим, що вони з пологового працювали. No way, я не хочу так. Або вони на другий день після пологів одразу поверталися на роботу. І, звичайно, це не завжди вибір жінки, інколи жінка змушена робити такий вибір, щоб продовжувати розвивати свою діяльність, свою фірму. Я це розумію. В моєму випадку мій вибір працювати після 4 місяців доньки був продиктований двома, зараз я це вже розумію. Першим це те, що я хотіла вхопитися за якесь попереднє життя до дитини. А по-друге, це те, що я з дитиною була сама. Ми з чоловіком проживаємо в Польщі останні 8 років, і в мене тут немає ні дідусів, ні бабусів, ні багато знайомих, з якими я могла б проводити час. І це також таке викладання було моїм способом соціалізації. І як же ж я поєднувала? Дякуючи, не знаю, вищим силам, донька дуже на початку дуже часто йшла спати на нічний сон о 7 вечора, о 6:30, о 7 вечора, і на такий час я собі планувала заняття. І в мене насправді не було багато занять. У мене було одне заняття на тиждень. Спочатку це була пара, потім це було індивідуальне заняття. І це не було легко, тому що в мене донька була на грудному вигодовуванні, я її не кормила з бутилочки, і не було такої можливості, що чоловік нею займеться, поки я буду викладати.
І так, коли вона просиналася і плакала, чоловік до неї підходив. Хоча було <laughs> декілька таких випадків, таке було раз чи два, що вона так кричала, бо чула мене за дверима, що мені приходилося дати студентці вправу на опрацювання і піти заспокоїти доньку. Звичайно, я продовжила заняття потім на ті хвилини, які це зайняло, заняття тривало довше. І дякуючи Богу, у мене студенти дуже зрозумілі, вони дуже ставляться з розумінням до цієї ситуації. І от, як же ж поєднувати материнство і роботу? Я не буду вдівати на себе біле пальто і казати, що кожен це може робити, чи це легко, чи я це все роблю без допомоги. Так як я вже згадувала, в мене нема допомоги дідусів чи бабусів. Влітку лише приїжджає моя мама допомогти нам трішки. Вона приїжджає на місяць або на два і, власне, так нам допомагає, розгружаючи мене. Але донька минулий рік пішла в садочок, і це дуже допомагає. Хоча в осінньо-зимовий період це більше хвороб, ніж відвідування садочку, але це і так велика допомога, тому що, наприклад, вона зараз у садочку, а я мала змогу підготуватися до занять на цьому тижні і зняти це відео для вас. І так як я вже згадувала, перший рік в садочку це були поїздки на швидку допомогу, тому що температура була 41,1, і це були хвороби там за місяць 5 днів в садочку. Батькам малих дітей, які ходять до ясільок, не варто це пояснювати, так, бо імунітет дитини адаптується. Ну і сама адаптація дитини до садочку. Але я і так намагалася працювати, якщо дитина хворіла, заняття відбувалися в вихідні. Такий ще один нюанс. Я не беру поки що, зараз уже так, я вже зараз над цим працюю, щоб це була повна зайнятість. Я довгий час не брала повну зайнятість, саме через це. Я не хотіла підводити своїх студентів, тому що я навчаю дорослих, і я знаю, як це важко знайти цей час в графіку на вивчення англійської мови. І коли ти нарешті його знайшов, ви домовилися про певний день, і твоя викладачка постійно протягом півроку переносить ці заняття, це не дуже комфортно ані для учня, ані для викладача. Тому я брала мінімальну кількість занять, я їх проводила в основному вихідні або вечором. Через те, що я в вихідні знала, що навіть якщо донька буде хвора, і це не буде якась страшна температура 40 градусів, а звичайна така застуда, і вона зможе цей час побути з батьком, який також вдома, а не на роботі. Чоловіку не прийдеться відпрошуватися з роботи. Або я проводила заняття ввечері, коли чоловік повертався з роботи, і я була впевнена, що для доньки буде Опіка, <laughs> скажімо так. Я не хочу поки що наймати няню, можливо, в подальшому це буде вирішення, поки що ні. І зараз це вже легше. У мене є зараз група студенток, які займаються ранково, це також мамочки. І коли донька <laughs> захворіла, то було так, що вона дивилася на фоні мультики, гралася, я проводила заняття. Добре, що є навушники, які блокують шум, який навколо мене, і добре, що дівчата до цього ставляться з розумінням. Але я розумію, що не всім підійде такий формат, в таких випадках я готова перенести заняття на вечір. Що ще важливо, під час поєднання материнства і роботи, мені здається, важливо декілька речей брати під увагу. Перш за все, це ваш стан. Я пам'ятаю, як перші півроку я дуже хотіла багато. Я вважаю, що я достатньо амбіційна людина, яка хоче дуже-дуже багато всього зробити і досягнути. І коли ти вночі мало спиш, і потім я ще сідала, донька засинала, в неї було ще 2 чи 3 сна, я сідала цей час щось робити. І я була дуже втомлена і роздратована, а потім я вирішила: ні, я так більше не хочу, і я просто ходила з нею в день досипати. Наприклад, один сон я могла, це ще було до садочку, так? Один сон я могла з нею поспати, інший я могла трішки попрацювати. Тому, якщо у вас ще маленька дитина, вона не ходить в садочок, у вас немає допомоги, робіть маленькі кроки. <laughs> Робіть ці славнозвісні маленькі кроки, я в них дуже сильно вірю. Робіть мінімально. Визначте, знаєте, для молодої мами, якщо ви хочете, за умови, що ви хочете, бо не всім це потрібно, бути в декреті – це вже повноцінна робота. Так? Давайте на цьому зійдемося. Просто в мене під попою завжди щось горить. Я говорю тільки про ті мами, яким потрібно. Мами, будучи в декреті, ви вже героїні. <laughs> Так що жодного відчуття вини я не хочу вас викликати. Але якщо ви щось хочете робити, і там, у вас немає якихось обов'язків, прям таких, що дедлайн якісь над вами висять, визначте 3 основних справи, тільки не на день, а на тиждень, або й на 2 тижні, якщо це гірший період. І все, не картайте себе. У вас буде цілий тиждень, щоб зробити ці 3 справи, або 2 тижні. Рухайтесь в своєму темпі, але спочатку подбайте про себе, хоча б мінімально. Я розумію, що дуже важко отримати 8 годин сну. Я сама там була, і це дуже-дуже важко. Але хоча б мінімально дбайте про себе. Харчування, можливо, якась активність, десь прогулянка, десь сон з дитиною. Ви найважливіші. Дуже важлива, мені здається, підтримка оточення. Коли ваше оточення вас розуміє, хоче вам допомогти. Чоловік вас розуміє і він приходить з роботи і не каже: «О Боже, я втомлений, все, не трогайте мене».
Він також забирає дитину, бо це його дитина і його відповідальність, не лише ваша. Ви в цей час можете відпочити, прийняти ванну, почитати книгу, не знаю, написати допис, зняти відео, все, що вам потрібно зробити вам, для вас. Не для дитини, не для чоловіка, не для родини. Для вас. Ви важливі. І зробіть мінімально. Я вважаю, що краще зробити часом косо-криво аби живо, ніж не зробити взагалі. Тому свій перфекціонізм, свою ідеальність цю відкидаємо і робимо так, як ви можете зараз. І пам'ятайте також, що всі діти різні. В когось діти сплять вночі від народження. Боже, я не знаю, я таких людей не знаю, але якщо це ваша дитина, напишіть в коментарях, я вам позаздрю. В когось діти спокійніші, в когось діти більш активніші, в когось більше і менше плачуть. Пам'ятайте це, не порівнюйте своє материнство з материнством інших. Тому що моя, наприклад, донька, були такі місяці, особливо там на початку, не пам'ятаю, коли це закінчилося, що вона вночі просиналася і просто годину отак дивилася в стелю. Я її качала на ногах, вона в стелю дивилась. Ми так собі з нею тусили годину-півтори. Вона вставала в 4 ранку, потім в 5, зараз в 6. Ура! Так що не порівнюйте дітей і не думайте, що он та мама скільки всього встигає, а я ні, я погана мама. Ні, ви класна мама для своєї дитини. Знаєте, я люблю цей тест на визначення, чи ви хороша мама. Ваша дитина кричить? Так. Ви її б'єте, вбиваєте? Ні. Ви хороша мама. Ви її б'єте, вбиваєте? Так. Ви погана мама. Все. Все. <laughs> Решта, все добре і все класно. Якщо у вас ще немає дітей, або ви в інтернеті бачите, що якась мамочка, там, не знаю, поділилася з тим, що їй важко, не давайте безглуздих порад, про які ця мама не просила. А краще допоможіть. Якщо ви можете прийти, якщо це хтось з ваших близьких знайомих чи з родини, можете прийти прибрати. Якщо ви можете прийти погуляти з дитиною по району, мама в кафе поп'є каву, щоб мама знала, що ви ходите там кругами, скажімо так. А вона собі зможе попити каву і почитати. Зробіть це. Я недавно, боже, я не зберегла цей трец, натрапила на допис когось з експертів. Я не дивлюся за цією людиною, я не пам'ятаю, з чого це був експерт. Ну, суть була в тому, що до мене прийшла мамочка, в декреті, яка дуже хоче змін, хоче розвиватися. Але коли я їй сказала все, що потрібно робити, і озвучувала стіну, вона сказала, що ні, вона не буде, ну, вона не хоче зі мною працювати. І скажу вам так, я розумію ту мамочку. Боже, я так її розумію, мені так хочеться її обняти. Тому що коли ти в декреті, ти хочеш розвиватися, ти хочеш якісь змін, ти приходиш до експерта, неважливо якого, який там з розвитку чогось, якихось навичок, так, скажемо, що це хороший експерт, так. І він тобі каже, тобі треба робити ось це. Він дійсно, те, що експерт дає, це дієво. Ніхто не, ну, я не буду заперечувати, що ні, це не той випадок. Дає тобі цілий список, а ти на нього дивишся і розумієш, що в тебе нема ані морального ресурсу на все-все-все, в тебе немає сил на це, ти сама з дитиною, ти щось там робиш, коли дитина спить. І ти так дивишся і думаєш, no, no way, я не буду це робити. І в цьому випадку, знову ж таки, я за славнозвісні малі кроки. З цього списку потрібно зробити мінімум. Бажано, найкращий варіант зробити 20%, які принесуть вам 80% результату. У мене не завжди так виходить, тому якщо ви це вмієте, це ваш величезний жирний плюс. І все. Тому що це наскільки багато роботи, воно наскільки overwhelming, що ви, Боже, до мене нема на це сил, а я хочу щось робити. Тому я вважаю, що типу, я хочу змін, так? Я вважаю зробити якісь мінімальні кроки, які з часом принесуть вас до кращих змін. Варто також пам'ятати, не можна бути готовою до всіх. Дуже часто кажуть, ви знали, про що материнство, що ви зараз плачете. Або відкладіть гроші, тоді йдіть в декреті, сидіть тихенько в декреті. Люди, і ми, і завжди були такі часи, що ніхто не може передбачити, що буде. Чи почнеться знову війна, чи буде якийсь економічний колапс і все просто полетить шкереберть. Чи всі ваші заощадження в доларах, які ви прорахували навіть з урахуванням середньої інфляції, вони просто в один день стануть на 50% менше варті, і все. І робіть, що хочете. В чоловіка може бути суперстабільна робота, можуть звільнити. У вас може бути суперстабільна робота, але в один день вас можуть звільнити, фірма закритися. Не можна підготуватися до всього. І не можна підготуватися до всього, що несе материнство, бо ми не знаємо, як жіноче тіло, жіноча ментальність відреагує на весь той коктейль гормонів, який просто вибухає після народження. Він так весь там бурлить під час вагітності, а під час народження, після народження дитини, мені здається, він просто так вибухає, і це просто термоядерний такий мікс. І ти не знаєш, чи буде депресія, чи це просто буде baby blues, як все це буде відбуватися.
Тому, будь ласка, не кажіть, що можна до всього підготуватися. На жаль, ні. Сусід дуже вчасно щось ремонтує. Ну і ще одне. Дуже часто кажуть, що не прикривайтеся з дітьми, що ви нічого не встигаєте, ви не можете розвиватися. Люди без дітей теж втомлюються. Я кажу це завжди своєму чоловіку і буду повторювати завжди. Я не хочу порівнювати втому, я не хочу зараз гратися, хто більше втомився. Так, бо буває, чоловік прийде втомлений дуже з роботи, і я вдома, наприклад, цілий день була з дитиною, я також втомлена, і я не хочу в кінці дня порівнювати: о, я більше втомилась, бо я була з дитиною, о, ти менше втомився. Ми всі втомлюємося в різних ступенях, на всі різні обставини. Але я вважаю одне те, що відрізняє батьків, які проводять багато часу з маленькою дитиною, яка ще не свідома, не може себе обслуговувати, в неї істерики, вона секунду плаче, секунду сміється, ти все це маєш контейнерувати, так, не виплескувати, не верещати на дитину. От, власне, різниця в цьому overstimulating. Батьки, вони дуже такі мами, особливо мами, бо, ну, на жаль, поки що в нашому суспільстві основна частина – це мами. Вони, я це називаю затрогані. Не бувають часто наодинці зі своїми думками. Цей час дуже потрібно створювати при можливості, бажано кожен день, але я розумію, хоча б декілька разів на день, щоб не бути такою затроганою, так? Саме ця втома. Ну і втома не спати вночі, але ті, хто проживають в Україні, і так дуже часто не сплять вночі через недосусідів, які, на жаль, є в Україні. Тому так, як поєднувати <laughs> материнство і роботу? Мій досвід. У мене є садочок, я викладаю, в основному достосовую свій графік десь до графіка чоловіка. Коли дитина в садочку, я готуюся до занять, я знімаю контент. Зараз я вже також почала проводити заняття, коли вона в садочку, ну і проводжу заняття у вихідні чи у вечірній час. Чи це легко? Ні, це не легко. Чи це можливо? Це можливо. Чи можна робити більше, ніж я, навіть будучи в тих самих умовах, що я? Можна. Лише питання, чи вам це потрібно і чи є у вас на це ресурс. Надіюся, це відео було корисне, бо я просто наговорила все, що є в мене, було в мене в голові. Якщо у вас є якісь питання, з якоюсь моєю думкою ви не погоджуєтесь, дайте мені знати в коментарях. А також підписуйтесь на канал. Я щоденно перевіряю кількість підписників і дуже вдячна кожному і кожній, хто підписується на мене. Буду рада бачити і вас серед своїх підписників. А також заходьте до мене в соціальні мережі. Мене там більше. Па!